Слава Україні! Пригнав з Німеччини своїм ходом товаранчика. У нас 2.0 TDI, 4 місяць 2015 року. Номера свіженькі, їхав своїм ходом. На сьогодні понеділок, 27 жовтня. Городок Митниця, Львівська область. Дуже мене махають, бо тут фотографувати не можна. Я скоренько так все перейду. Прибором покажу, що машина як виглядає, що до чого. Вся машина в рідній фарбі приїхала. Бо люди всі хочуть, щоб то було знято відео на митниці, щоб було видно, яка машина заїхала. Що машина екстра заїхала, щоб не було нюансів. Арочка ціленька. Ні один елемент я переходив, ні один елемент не підмальований. Перейдуся скоренько так по кругу. Стоечки і вверх. Теж намальований капот. Все грязне, машина грязна з дороги, все така трохи в болоті. Як виглядає машина зовні. Заодно підключив скоренько комп'ютер, бо охорона мене вже ходила, махала, що не можна знімати і не можна параметри, як працюють форсунки. Хотів показати параметри. У нас кондиціонер, підігрів сидінь, магнітола 315, Bluetooth, Bluetooth аудіо, відтворює музику з телефона, асистент тиску в шинах, має Media In. Сидіння регулюється по висоті, вверх-вниз, підтримка попереку, 10 подушок безпеки. Звичайно, машина в пилючці, як всі німецькі машини. Машина з фірми Klebel. Кришка знята стоїть, бо підключений шнур. Обшивочка, стан такий екстра, без нюансів. Машина хіба що в пилючці. Ніде нічого. Ага, покажу, в якому стані кермо. Кермо взагалі немає потертостей, взагалі. Кермо стан такий близький до ідеалу. Обшивочки ніде нічого не понищене, все. Такі дефлектори, все ціленьке. Ну, машина з фірми, то ніхто ніколи не прибирав. Потолок чистесенький, екстра. Такий. Підсвітка LED, корозії нема навіть найменшої. Багажник взагалі не понищений. Ну, це будівельні інспектори, вони там хіба якісь своє обладнання можуть вести, але такого вони нічого не возять. Знизу ми маємо коло повнорозмірне. Воно стояло на вулиці, я його закинув, було трошки в воді. І тут ми маємо аптечку, коло, і тут ми маємо трикутник, тут ми маємо домкрат, ключ.
Болти не кручені. Блядь. По порогах передній корозії. Холодильник, документи з машини. Зверху ми маємо великий сховок. В сидінні шуфлядка. Великий сховок. Так виглядає ручка. Бокове сидіння. Двигунчик працює ідеально рівно. Проїхав на машині особисто 1500 кілометрів. Машина як годинник. Дві сотки йде по БАМі, навіть не чує. Резина у нас вся 22-го року. Bridgestone. Покажу, що у нас під капотом. Вікна всі-всі мають п'ятерочку. Ще не ходив, не тратив на цей час. Повторюю, у нас четвертий місяць 2015 року, 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил. Авто у нас на механічній шестиступінчастій коробці передач. Є в нас в машині Webasto. Акумулятор гелевий, замінений 3 березня 2022 року. 3 місяця 2022 року. Пищалка, як всі фірми з Клебел, має цю пищалку, яка відлякує гризунів. Фари у нас дві рідні, у нас 11.03.15. З цієї сторони у нас теж 11.03.15. А так покажу, як двигун виглядає, припустимо, знизу, на митниці. Все сухенько, немає ні єдиного підтьоку. То, що треба все повимивати і буде як новеньке. Машина буде відчищена, вимита як новенька. Машина до останнього дня була сервісована на Volkswagen. Диски навіть не мають не меншого бортичка, блискучі екстра. Авто без нюансів взагалі. Амортизатори всі сухенькі. Машину в Німеччині оглядав, перевіряв, діагностику, все робив. Ззаду теж навіть нема найменшого бортика. Резини ще ціленькі ці відбойники, так авто без нюансів. Ціна на авто буде дуже добра. Так, десь з цієї фірми там Клебел трошки віддають ті машини по ліпших цінах. І то машина є з Німеччини, один власник, фірма Клебел. До останнього дня сервісована.
На офіціалі, і така машина їдеш і не переживаєш. Бо я би своїм ходом ніколи не їхав там на якомусь корчі, якого взяв в привата. Бо в привата, як машина ціла, він по-любому тебе зараз всього не договорить. А з фірми такого немає. Береш машину з фірми, тобі її продають, і машина сервісована до останнього дня, і вони не жаліють гроші, бо машини обслуговують за рахунок списання ПДВ. І їм без різниці, яка буде витрата, бо то є фірма Клебел дуже велика, можете загуглити, подивитися, вони там десь ті копійки де рахують. Кришечка стоїть. Отаке. Так що вдалих всім покупок і мирного нам неба. Ще в мене є таких, забув сказати, ще є таких два автомобілі. Крім цього, буде ще такі дві ідентичні машини. Всі будуть 15-го року, 2.0 TDI. І ціна буде дуже дешева. Відносно українського ринку, відносно теперішніх цін, бо ціни дуже на осінь почали дорожати. Ціна на це авто буде дуже-дуже даже дешева. Ще може покажу, що тут у нас робиться в городку. Які тут є машини. Такий гарний Defender, Land Rover. Q7. Q7 пневмо, щось так просіло, практично на землі сидить. Багато машин битих, розбитих, різного чуда. Там будка охорони, бігав за мною, мене ганяє. Каже, тут заборонено знімати, там знак стоїть. Каже, йди подивися. Рух дуже великий, машин є багато. Електрички там окремо ставлять, бояться, щоб не згоріла вся стоянка. Отаке це. Дуже багато Америки. Зараз більшості женуть Америку, бо тому що Європу практично невигідно гнати, бо Європа виходить дуже дорога. О, десь таке, отаке, о, багато битків дуже. Таке порозвалюване є вщент, різне, менше, більше. Отаке то. Маєте якісь додаткові питання, дзвоніть, пишіть. Завжди якісь свіжі товаранчики доїжджають. О, Mazda все, мотор вмер. Всіма любима ця X5. Ніхто не знає, що дизельний мотор там 200 тисяч на мусорник. А він з Німеччини приїжджає вже 200 тисяч. Все, вона вже на двох або трьох циліндрах робить. Вже так стукає, що просто ужас мотор. Не знаю, чи сюди чути, але ті японські машини мають дуже погані дизельні мотори. Бензинові так, а дизельні погані. Отаке то. Маєте якісь питання, дзвоніть, пишіть, номер телефону завжди є мій під відео. І номер телефону є, скажімо, мій тут на рамочці. Мусив з хати вести дві рамочки, бо не було на машині рамочок. Взяв фірмені. Таке то вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.